Вітаю всіх на каналі Chaya_WOT_UA. І в цьому відео ми розберемо доволі непоганий премтанк 9 рівня WZ-114. Цей танк ви можете купити за бони в боновому магазині. Якщо не помиляюсь, коштує він 11 тисяч бонів. Чи варто витрачати таку кількість бонів на цей танк? Давайте спробуємо розібрати цей момент далі в відео. Ну що ж, по-перше, WZ-114 це прем-танк 9 рівня. І він вам дає змогу фармити не лише срібло, а навіть бони. Також цей танк фармить більше як бойового досвіду, так і досвіду екіпажу. І так, звісно, WZ-114 не є еталоном ідеального важкого танка в цій грі. Проте це далеко не кактус. Він все ж таки має доволі приємні плюси, які дають певний комфорт гри на ньому. Можу сказати так, це далеко не найгірший варіант за бони, який ви, звісно, можете купити для фарму срібла або навіть для фану, якщо ви, звісно, полюбляєте грати на важких танках. Отже, давайте розберемо, які сильні сторони має ВЗшка, як правильно налаштувати цей танк для комфортної гри, а також подивимось відео геймплею. Про все це далі по порядку. Ну а вас, шановні, попрошу підтримати канал з українським контентом, ставте лайк під відео, залишайте коментарі, як вам взагалі танчик WZ-114, зайшов чи ні. А може ви взагалі тільки збираєтесь його купити. Також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про гру World of Tanks. А тепер ближче до діла. Із власних вражень про цей танк коротко скажу так. Із плюсів має доволі непогану гармату з приємною альфою і, як не дивно, точністю. Ще з плюсів присутня броня в башті. А також цей танчик має доволі круті КВНи в мінус 10 градусів. І ще з плюсів цей танчик має доволі відчутний запас хпшок, як для тяжа 9 рівня. Ну а тепер щодо мінусів. Маємо слабке бронювання передньої частини корпусу, я маю на увазі ВЛД і величезний НЛД. Ці місця вам треба буде прятати по максимуму. Також маємо хоч і приємну альфу, проте при цьому маємо доволі довгу перезарядку гармати. І цей момент треба буде враховувати при грі на цьому танку. Ще один момент, ВЗшка доволі повільний танк. Звісно, має не найгіршу мобільність серед тяжів, проте хотілося б трошки швидше кататись на ньому. Але це вже пов'язано з моїм стилем гри, так як я не дуже полюбляю грати на повільних танках. Тепер давайте розкажу більш детально стосовно налаштування WZ-114. Як зробити так, щоб він був більш грабельнішим і універсальнішим.
Щодо обладнання. Аби компенсувати деякі неприємні моменти, пов'язані з комфортом гри на цьому танку, особисто я радив би вам ставити наступне. Це трофейний стабілізатор, трофейний досилач та експериментальну систему рухливості. Таким чином ви максимально покращуєте комфорт стрільби як в плані швидкості реалізації пострілу, так і в плані перезарядки гармати. І звісно, завдяки експерименталці танчик буде хоч трошки більш-менш мобільнішим. І ви зможете таким чином більше встигати займати вигідніші позиції і накидувати урон. І так, цей момент розібрали, тепер щодо польової модернізації. Тут я раджу обрати наступні слоти. Перший слот беремо на міцність шасі, щоб був менший шанс поставити вас на гуслю. Другий слот беремо точність гармати. Третій слот нічого не обираємо, лишаємо так все як і є. Далі четвертий слот беремо на зменшення критування екіпажу. Ну що ж, моменти стосовно польової ми розібрали, тепер давайте розглянемо бронювання WZ-114. Отже, як я вже казав, передня частина корпуса тут слабенька. ВЛД в центральній частині має бронювання від 240 до 260 мм. Тут начебто броня якась і присутня, проте пробивати її дев'ятки і десятки будуть без проблем. Також маємо тут величезну НЛД, у якої бронювання до 210 мм. Ну, під ось такими кутами. Звісно, якщо довернути корпус, броня в НЛД стане трішки краще і буде складати від 230 до 250 мм. І це суттєво нічого не поміняє. Також у цього танка в лобовій частині є ось ці скоси. Тут теж бронювання складає від 260 мм. Проте навіть при таких кутах, якщо вам будуть стріляти голдою, то проблем з пробиттям не буде. Ну а тепер щодо бронювання бортів. Якщо довертати корпус приблизно ось так, то верхня частина борту в принципі щось та й може танканути. Як ви бачите, тут бронювання сягає від 250 мм і далі йде до 300. Проте, якщо взяти трошки нижче і стріляти ось сюди, звісно, не камулями, а підколами або ББшками, то, як бачите, тут теж не буде виникати проблем з пробиттям. Щодо бронювання башти, тут все ж таки ситуація трішки краща. І як ви бачите, лобова частина башти все ж таки має бронювання, яке тут складає в середньому 300 плюс міліметрів. Проте головною проблемою тут є ось цей лючок. Бронювання тут слабеньке, і якщо вам будуть вицілювати в позиційках на ближніх дистанціях цей люк, то залітати буде без проблем. А тому тут треба обов'язково в таких випадках мансувати і намагатись перекривати цей лючок гарматою. Звісно, щоб не отримувати зайвого.
І так, моменти, пов'язані з бронюванням, розібрали. Пам'ятаємо, що корпус вам треба ховати, принаймні передню частину корпусу. А від башти, в принципі, можна і пограти. Тепер йдемо далі. Тепер стосовно прокачки екіпажу. І тут я радив би вам прокачати спочатку ось такі навички. Найголовніше це братерство, ремонт, навички, пов'язані з стабілізацією і зведенням гармати. Також обов'язково качніть навичку Король бездоріжжя, так як танк має не найкращу мобільність. Це якби база для цього танка. Ну а далі вже качати навички, які ви вважаєте більш необхідними. Звісно, дивлячись від того, який стиль гри у вас. Тепер розберемо моменти, пов'язані з снарядами. Тут ми маємо, по-перше, калібр 130 мм. А отже, ББшки при такому калібрі будуть залітати доволі непогано і, в принципі, без проблем. І так, маємо стандартні ББшки з альфою в 530 одиниць, пробиттям в 266 мм та доволі комфортною швидкістю польоту в 1271 метр на секунду. Отже, по ББшкам тут питань взагалі немає. На них можна доволі комфортно грати та фармити срібло. Далі в нас ідуть комулі. Також маємо 530 альфи з пострілу, 311 мм пробиття. Стосовно пробиття цих комулів, я вам так скажу, в деяких випадках буде важкувато пробивати деякі броньовані танки. Проте в цілому навіть з таким пробиттям в 311 мм у цих комулів в загальному не буде виникати проблем з пробиттям. І звісно маємо фугаси 660 альфи, 65 мм пробиття та 930 метрів на секунду швидкість польоту. Як ви бачите, фугаси тут теж доволі непогані і в принципі ними в деяких випадках можна буде доволі боляче робити легкоброньованим ворогам. І так, цей момент також розібрали. Тепер давайте коротенько покажу вам загальні характеристики WZ-114 з такими налаштуваннями, як у мене. Всі показники цього танку ви можете побачити у себе на екрані. І тут я вам так скажу, як для тяжа, в принципі, ніяких там критичних моментів немає. Все більш-менш для комфортної гри. Ну що ж, народ, розібрали ми всі моменти, пов'язані з цим танком. Тепер давайте коротенько підведемо підсумки. Із плюсів, в принципі, маємо непогане бронювання башти, при цьому танк має доволі великий запас міцності, який ви, звісно, можете розмінювати з ворогом. Маємо доволі комфортну гармату в плані альфи, стабілізації, точності. І при перестрілках видавати в середньому по 500 плюс альфи по ворогу. Це приємно. Також танчик має доволі приємні кути в мінус 10 градусів, які дають змогу вам грати від рельєфу.
Тепер щодо мінусів. Давайте так, погане бронювання корпуса, не найкраща мобільність і, мабуть, найголовніший мінус – це довга перезарядка гармати. Більше якихось критичних моментів по цьому танку я виділити не можу. Ну і при цьому всьому я вам скажу так. Мені зайшов WZ-114, я не жалкую про купівлю даного танчика. Ну а тепер, як і обіцяв, давайте подивимось, як грається WZ-114 в рандомі, а також подивимось найголовніше для премтанка, скільки він фармить срібла, при певних результатах, звісно. Тож підтримайте канал, ставте лайк під відео і погнали! Приємного вам перегляду!
赶紧行动起来！只是击中了他们。我们只是击中了他们。准备开火，让我们搜索其他目标。敌方装甲被击中。敌方装甲受损。
弹开了。击穿了。我们击伤了他们。我们击中了他们，但是无法击穿他们的装甲。击中他们。敌方装甲受损。我们击伤了他们。
І так, зіграли ми один бій, нанесли 3200 урона, 650 з копійками саппортів, це в принципі такий середнячок. В загальному ми фарманули з усіма плюшками 247 тисяч. З врахуванням ремонту поповнення боєприпасу у нас виходить 195 чистими. Ну, десь плюс-мінус так. Давайте катнемо ще один бій і подивимось, скільки я зможу ще фарманути на цьому танчику.
是时候出动了。
我们无法移动，继续前进。只是击中了他们。敌方装甲受损。敌方装甲被击中。
打掉了。让我们搜索其他目标。敌方装甲受损。击穿了。击中履带，打中了。
打掉了！我们无法击穿他们。
Ну що ж, народ, зіграв я ще один бій. Давайте подивимось, що ми фарманули. 3000 урона, 350 з копійками саппорта. По кредитам 215 тисяч загальних кредитів фарманули, з урахуванням поповнення боєкомплекту ремонту 157 чистими. Ну, десь так фармить цей танчик. Ну що, народ, дякую вам за перегляд даного відео. Сподіваюсь, це відео допоможе вам у вирішенні якихось ваших питань, а також, мабуть, найголовнішого питання, чи варто витрачати бони на цей танк. Тож, до зустрічі в нових відео.